Привіт, сьогодні я знімаю два відео. Одне про джерело безперебійного освітлення, а інше про те, як я знімаю відео. Тож, я виставив кадр. Я покажу, як зробити без... Я покажу, як зробити безперебійне освітлення, та знову я забуваю текст, який починаю записувати. Я покажу, як зробити безперебійне освітлення, яке працює навіть під час відключень світла.
Я записав всі шматочки відео, які мені були потрібні, а після цього приступив до запису закадрової озвучки, що ти можеш зараз бачити. Ідея наступна. В одному місці встановлений акумулятор із саморобним безперебійником. Звук, який ти чув, я записав за допомогою рекордера Zoom H один та програми DaVinci Resolve вісімнадцять крапка шість. Для порівняння такий звук записала відеокамера.
Ідея наступна. В одному місці встановлений акумулятор із саморобним безперебійником.
Коли я зараз записую озвучку разом з відео, у мене виходить прям з першого разу, і це цікаво. Можливо, я буду так робити постійно, якщо воно так працює, що записуєш відео з першого разу, не записуєш не з першого. Якщо цікаво, то постав лайк цьому відео. Знімаючи монтаж, я забув записати звук з комп'ютера, тому буде не так цікаво, оскільки весь монтаж базується на тому, що я говорю у відео. Я обрав із закадрової озвучки те, що мені потрібно, та вирізав паузи. Після цього я наклав шумодав. Таким чином я отримав звукову доріжку для відео, на основі якої я буду підставляти відеоряд. Далі буде один з небагатьох моментів, який цікавий навіть без звуку. У моєї камери іноді збивається автоматичний баланс білого, внаслідок чого кольори виходять дещо дивними. Я стараюсь виправити це на монтажі та трохи фарбую відео. Головне тут не перестаратись та не зробити колір ще дивнішим. Цей шаблон тексту значно прискорює мій монтаж. Я просто перетягую його на часову лінію та пишу текст, який мені потрібен. А це вкладка Fusion. Тут створюються просунуті ефекти. Зокрема, я роблю тут повноекранний текст. Після того, як змонтував, я відправляю відео на рендеринг. Обираю пресет YouTube та обов'язково перевіряю, що буде виводитись вся часова лінія. Передивляюсь фінальне відео на наявність помилок або артефактів. Якщо все окей, то я завантажую відео на YouTube. Якщо тобі цікаво, то підписуйся. Наступно можеш переглянути ось це відео.